Так, всім добрий ранок. Такий сонячний, добрий. Відкриваю капусту, яку я закрила в двадцять третьому році, тому що був дуже сильний урожай на капусту. Я вже просто не знала, що з нею робити. Дивіться, яка гарна. В двадцять четвертому році урожаю не було. Дуже добре, що я її закрила. Зараз ми відкриємо цю баночку і покуштуємо, яка вона у нас вийшла. Яка вийшла у нас капусточка. М, чудово, вона наче свіжа. Дуже смачна. Кажу рецепт. На трьохлітрову банку чи слоїк капусти. Три таблетки аспірину. Заливаємо кипяточком, перевертаємо. Все. Всім дякую. Смачного.